Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». Нещодавно британська розвідка на аеродромі Раменської під Москвою в льотно-іспитательному інституті імені Громова побачила, що почалась розконсервація одного з двох наявних там літаків М-55 «Геофізика». М-55 – це висотний літак-розвідник. Він розроблений був в КБ Мясіщева. В технічному заданні було сказано зробити літак такий, як американський літак U-2 розвідник, але з фюзеляжем з подвійною стрілою дизайну, хвостової частини, ну і так далі. Це взагалі двохмоторна версія літака М-17 «Стратосфера». Ну, але розповідь треба починати з самого початку. Отже, в 1961 році, 1 травня, коли йшла першотравнева демонстрація зранку, американський літак-розвідник U-2 з Пакистана полетів на північ через весь Афганістан, весь Радянський Союз, вздовж Урала. Він робив фотозйомку, ну і радіотехнічну зйомку всього, що міг. Його збили наші нові комплекси С-75, бо вони доставали вже на висоту більше 22 кілометрів. І пілот катапультувався, і він був взятий в полон. До речі, Пауерса, пілота Пауерса, поміняли на радянського розвідника Абеля. Це був досить відомий наш радянський розвідник, він працював нелегально в Сполучених Штатах Америки, його взяли на гарячому, тепленького, з документами, з усім. Наскільки я пам'ятаю, йому там два пожиттєвих терміни присудили, але потім поміняли його на цього пілота. І от в 1967 році було прийнято рішення зробити, постанова уряду була радянського, зробити літак-розвідник такий, як U-2, щоб був не гірший. Тому що коли зібрали взагалі уламки U-2, то його віддали в КБ Берієва з вимогою зробити подібну копію. Ну, Берієв не зміг зробити, тому в 1967 році постановою уряду почали вже в КБ Мясіщева робити такий літак. Для чого його робили? Його робили як літак для знищення висотних аеростатів. Справа в тому, що в 60-ті роки Сполучені Штати Америки навчились дуже гарно робити висотні аеростати, які літали на висоті 10, 15, 20 і до 25 кілометрів. Вони внесли на собі фотоапаратуру розвідки, радіотехнічну апаратуру розвідки. Сполучені Штати добре знали напрями вітрів, і вони запускали там з Норвегії, з Данії, з Німеччини, з території Німеччини запускали ці аеростати, і вони летіли так на схід через всю територію Радянського Союзу. І аж десь там на території Канади або Сполучених Штатів їм давали по радіокоманду знизитись, і вони опускались донизу, приносили дуже цінну апаратуру. В ті часи Радянський Союз не мав чим, як боротись з ними.
Справа в тому, що вони летіли по складному профілю, де їм треба було щось сфотографувати, вони знижувались до 10 км, потім піднімались знов до 15 або 20 км. В Радянського Союзу в той час був тільки Міг-21, який міг підніматися на висоту 19 км. Дуже високо, треба сказати. Так от, спроби за допомогою Міг-21 атакувати ці аеростати висотні дали дуже невтішні результати. Справа в тому, що аеростат, він холодний, в нього нема джерел тепла. І тому він не видний, тому теплова ракета його не бачить. Крім того, він радіопрозорий, та його куля, вона радіопрозора, там ткань просто. І все. І його не бачить ні радіолокатор, і ракета з радіолокаційним наведенням, ні ракета з тепловим наведенням. Залишалось тільки побачити візуально і відкрити вогонь з гармат Міг-21. Це виявилось дуже складною штукою. Цей аеростат, він велетенський, він дійсно велетенський. А пілот міг побачити його не далі, ніж за 2 кілометри. Велика висота, темно. Ну, коротше, дуже важкі умови були. І так як Міг-21 мав дуже високу швидкість по відношенню до аеростата, то в нього лишались, ну, буквально декілька секунд, щоб здати чергу з гармати своєї і відвернути. Було декілька випадків, що літаки не вспівали відвернути, врізались в аеростат, ну це все одно на такій швидкості, що врізати в кам'яну скалу. Літак гинув, пілот гинув. А спроби обстрілювати його здалеку, так полегенько, приводили до того, що в нього була апаратура контрольна. Як тільки вони чули, що щось тут гудить, літає поряд, вони зразу різко аеростат піднімався на висоту 25 кілометрів, його вже ніхто не міг достати. От для того, щоб боротись з такими аеростатами розвідувальними, зробили літак М-17 «Геофізика». Він міг літати на висоту більше 20 км до 22 км. Він мав невелику швидкість, дозвукову швидкість, мав автоматичну гармату 23 мм калібра, ну і так тихенько мав літати і обстрілювати ці всі аеростати радянські. Поки робили в КБ Мясіщева цей аеростат, цей літак М-17, їх зробили три штуки. Перший екземпляр зробили на заводі, авіазаводі в Кімертау, ну він там і розбився під час першого вильоту. А другий, третій екземпляр вже зробили на Смоленському авіазаводі. Поки ці два екземпляри політали, поки підготувалися, ну, до нормальної більш-менш роботи, прийшов 1983 рік, і <clears throat> Радянський Союз підписав з Сполученими Штатами договір про заборону запуску висотних аеростатів в повітряний простір інших країн. Ну, звичайно, що в той час вже Сполучені Штати мали дуже гарні розвідувальні супутники, вони вже мали гарні розвідувальні супутники, їм вже було це не потрібно. Ну, вони підписали і перестали запускати.
І М-17 Геофізика виявилась нікому не потрібною. Її віддали в Моніно, там, де Академія військово-повітряних сил імені Гагаріна, там великий музей. О, я колись бачив її там, ці М-17. Так от, вони там так і стоять в музеї. Вони списані, розібрані і вже непригодні для експлуатації. Ну, але прийшли 80-ті роки вже, і в Сполучених Штатах пішла мода. Взагалі в НАТО пішла мода на так звані розвідувально-ударні комплекси. Ну, один і той же комплекс, значить, зразу розвідує, наносить удар. Ну, все було, ну, так дуже гарно описано в книжці. І в Радянському Союзі була видана постанова уряду в 83-му році про те, щоб випустити висотний літак-розвідник, який буде давати цілевказання для ракетних військ Земля-Земля, що будуть стріляти, і для ударної авіації Радянського Союзу. І повинен це був робити новий літак М-55, який є модифікацією літака вже готового, розробленого М-17. Робив його КБ Мясіщев і зробив він такий непоганий більш-менш літак. Я маю сказати, що перший політ він виконав в 1988 році М-55, це майже 40 років тому, виготовлено всього два екземпляри. Тактико-технічні характеристики. Взагалі взяли в КБ Мясіщева за зразок М-17 цей Стратосфера і зробили <clears throat> М-55. Він був так, на 40 см довший від М-17. <clears throat> Розмах крил 37,46 метра. Трошки був менший. Він розмах крил на 3 метра менший, ніж М-17. Масу зробили на 5 тонн більшою, 23,4 тонни. Ну, корисне навантаження на літак М-55 поставили 1,5 тонни розвідувальної апаратури. Вона тоді ще на радіолампах була. Такі мініатюрні лампи, як олівець, довжиною там 2 см. Це така була радіолампа. От. І, <clears throat> тобто там було нове розвідувальне навантаження згідно призначенням. А на М-17 там стояла одна автоматична гармата 23 мм, щоб стріляти по тих аеростатах. Ну, не довелося. Що сказати, силова установка була замінена, поставили два турбореактивних двигуна Д-30-В12, а на М-17 Стратосфера був один двигун Д-36.
І вийшло, що льотні характеристики їх абсолютно ідентичні. Швидкість максимальна на висоті 20 км 743 км. І М-17, і М-55. На висоті 5 км швидкість максимальна 332 км. І в того, і в того. Зверніть увагу, крила настільки великі, для того, щоб триматись в повітрі на висоті 20 км і більше, що вони просто заважають летіти вже навіть на висоті 5 км. Літак не може розігнатись більш ніж 332 км на висоті 5 км. А на висоті 20 км він вже літає 743 км. Час польоту ідентичний, 2 години 14 хвилин, час патрулювання на висоті 20 км 48 хвилин. І отут встає питання, то для чого потрібен цей один екземпляр літака М-55 Геофізика? Дозвуковий, старий, 1,5 тони розвідувальної апаратури, вона вже застаріла, нікому не потрібна. Я хочу сказати, що його вже сфотографували, цей літак М-55, з розвідувальним контейнером літака Су-35. Справа в тому, що в росіян є літак Су-35, це їх новий самий літак, який може підніматися на висоту 20 км. І для того, щоб він міг робити розвідку, в нього є контейнер підвісний з розвідувальною апаратурою. От з цим контейнером зараз хочуть запускати в повітря літак М-55 Геофізик. Я маю сказати, що дійсно Су-35 це зараз самий висотний літак у Росії. В них був ще, в Радянського Союзу був ще Су-27. Отой старий Су-27, сама перша версія Т-10, так звана, він піднімався на 22,5 км. А всі інші модифікації Су-27, які зараз літають, і в Росії, і в Україні, вони не піднімаються вище, ніж 17-18 км, бо це нікому не потрібно. Ніхто на таких висотах не літає і не воює. Так от, виходить, що Росія має літак, на якому може носити цей контейнер. Давайте прикинемо. Су-35 випущено 98 штук. 5 з них розбилось, 8 знищено в Україні, 6 штук знаходяться в Раменському на аеродромі в Кубінки, на аеродромі Кубінка, це пілотажна група «Русські вітязі». Таким образом, в них порядка 79 екземплярів Су-35, які можуть літати на 20 кілометрів і носити той самий контейнер і свій рідний. То для чого їм ще один екземпляр оцеї самої геофізики? Я так думаю, що ну не спасе їх, шановні, не спасе, маючи 79 екземплярів Су-35, не спасе їх ще один екземпляр М-55. Я думаю, що це дуже погана оцінка технічному стану російської авіації. У них, видать, великі проблеми з підготовленими пілотами.
У них проблеми з двигунами, у росіян завжди проблеми з двигунами на винищувачі. До тих пір, поки Запорізький завод «Мотор Січ» продавав їм, оце поки не почався 2014 рік, то ще вони більш-менш нормально. А потім, коли ми перестали їм давати, їхні двигателі пермські ті авіаційні заводи, вони у них малий ресурс мають, малу надійність і взагалі вони неякісні. А крім двигуна, ще ж є купа деталей. Візьміть передню стойку винищувача. В залежності від типу, ресурс передньої стойки винищувача від 25 до 50 посадок. От не знаю точно, яка цифра на Су-35, ну ніяк не більше. А десь в цьому діапазоні 25-50 посадок. Зробив там 25 посадок, все. Я пам'ятаю, в радянські часи були випадки, коли літаки стояли по 10 літаків винищувачів стояло в полку, не було передньої стойки. Завод робить їх не дуже швидко, це дуже тонка робота, і поки там прийдуть, поставлять, то вже інші літаки виробили ресурс. Це велика проблема. Що можна сказати? Розконсервація одного екземпляра літака М-55 «Геофізика», досить старого, якому вже 40 років, який не був ніколи нікому потрібний, свідчить про паршивий технічний стан російської авіації. Вони мають, як ми порахували, до 79 літаків Су-35, які можуть носити той контейнер. Це рідний їх контейнер Су-35. Вони зараз поставили пілон перехідний, на той пілон чіпляють контейнер. Це значить, що в них дуже паршиві справи з авіацією. Ну, це добре. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, ми маємо загнути на кінець 125 тисяч підписників. Прошу підтримати нас в приваті і в Монобанку. Заходьте на мій Patreon, маю там багато ексклюзивних відео. Є відео ексклюзивне про сховище ядерних боєприпасів, є відео про те, як літали радянські і американські літаки з ядерними бомбами і термоядерними, і губили їх, і як їх літали. Ну і є досить розгорнутий аналіз статті Залужного, який він написав для журнала британського видання The Economist. На цьому я вам всім дякую. До побачення.